Екстрім, спокій та натхнення серед кам'янецьких розваг ви точно оберете свою. Дівчинка з веслом, на додаток байдарка. Це просто незамінна річ, якщо втомились від мегаполісів.
Виходимо на Дністер милуватися краєвидами.
Хто б міг подумати, що запливу так далеко, аж опинюсь між двома областями.
Дністер – це своєрідний кордон. Він розділяє Чернівецьку та Хмельницьку області. Ось справа від нас Чернівецька область, а зліва – Хмельницька.
На байдарці у сусідню область та ще й хвилин за 20 несподівано.
Прямо по курсу Хотинський замок. Саме там знімався фільм «Тарас Бульба».
Ми у Чернівецькій області оглядаємо Хотинський замок. Байдарка творить чудеса. Повертатися назад буде ще цікавіше. Лечу не сама, разом із закоханою парою. Вона ще не здогадується, що її очікує на висоті пташиного польоту. А ми піднімаємось все вище і вище.
Дивіться, яка фортеця маленька.
Звідси видно усе місто і далеко за його межі. Саме тут виростають крила. І саме тут, на моїх очах, народилася родина. Женя планував освідчитися майже місяць, а Оля навіть не здогадувалась.
Я не очікувала зовсім і взагалі не думала, що так буде. Я дуже рада і дуже кохаю свого майбутнього чоловіка.
Вийшло все прекрасно.
Тож сніданок і дружок, і дружка цієї пари.
Приземлятися ми будемо вже за межами міста, тепер з новоспеченою родиною. Зустрічайте нас! Привіт! Привіт! Опа! Спіймали!
Саме Kamyanets-Podilskiy вважають неофіційною столицею повітроплавання.
То, що саме в Кам'янці відбувся перший на теренах нинішньої України політ на повітряній кулі.
Неофіційна столиця, офіційне посвячення у повітроплавці. Шокове! Тепер ми ваша небесна високість.
Місто можна подивитися не тільки пішки, не тільки з байдарки, а ось з такої броньованої машини. Ось це справді оригінально. Вперед!
Екстрім по-кам'янецьки виглядає саме так.
Мама!
Небезпечні ділянки тримайся міцніше, та мене, здається, сюди більше не пустять. Та тільки в якості пасажира, а як водія, вважаю, чудова.
Зараз я покажу, хто така блондинка за кермом. Можна швидше? Я підкорю річку Смотрич за кермом броньованої машини.
Звір броньований, тож і екіпірування повне. Такий він універсальний БРДМ, лімузин, позашляховик та човен. А вже завтра Kamyanets-Podilskiy очима його городян. Не пропустіть!